Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую сьогодні прогулянки і поєднання якогось вибраного сорту троянди з іншими красунями королеви квітів і моїми якимись мінімальними коментарями, враженнями, чому я так придумала. І сьогодні буде в кадрі New Dawn, Orange Dawn, <laughs> перепрошую, бо я її New Dawn, але в мене нема. Orange Dawn. Це з такого кольору, і зараз конкретно тут світить сонце, але е, взагалі в деяких інших місцях я буду гуляти і показувати, ну, видно буде інший її колір, мається на увазі, коли це буде вже затінено, та? Бо деякі троянди, які я хочу показати, вони вже затінені. От, і я зупинилася біля Alden Biesen. Сьогодні я почну з такого, ну, якби незвичного для себе, адже я запропоную таке поєднання, яке, можливо, не так по кольору, хоча Alden Biesen, на жаль, вона в мене досить маленька ще, але є вон там кілька, ну вони не ідеального такого прямо стану, але мене саме вона зацікавила для поєднання цій красуні. А взагалі ця красуня Orange Dawn, спробую її поєднати з таким кольором. І от вона, саме Alden Biesen я захотіла через те, що, по-перше, вона має зеленкуватий колір. От коли на одному кущеві може бути присутнє, вибачте, що квіточки вже такі не дуже, звісно, такого прям декоративного вигляду, але, можливо, ідею передам. Вони досить дрібні і от зеленкуватого кольору. І оцей зеленкуватий колір мені дуже гарно приглядається і припасовується до цього кольору. Я навіть не знаю, як його назвати, морквяно-яскравого Orange Dawn. Він не є такий прям, ну, хоча та жовто-гарячий, не знаю, помаранчово-морквяний, вогняний якийсь. Але ще чому мені саме з Alden Biesen, вони, до речі, тут поруч ростуть, і взагалі Orange Dawn має бути швидка. І може я її так зроблю, і я це навіть втілю якось наступного сезону, якщо все буде добре. Пригну одну до одної, і може це навіть наочніше продемонструю. Бо я ще захотіла вам показати з точки зору, як оце дрібнотя, оці дрібнесенькі гарні квіточки Alden Biesen, як вони могли би саме через свою ще й двоколірність, таку зеленкуватість, а тут така е, рум'янцева, поєднатися з квітами, ну, такими величенькими Orange Dawn. От саме мені ця ідея двох таких факторів спрацювала, що я вирішила з цього навіть і розпочати. А ось варіант, як на мене, досить гармонійного поєднання. Я пробую крутити ту квітку, якось, може, щоб і затінити, але й показати її колір. Це є золота осінь, і вона теж цікава, вона теж жовта, жовтувата зсередини, але бачите, які її пелюстки Е, такі коралово, коралово-помаранчеві. Але я вам скажу, коли вона в першу хвилю квітне, то вона має такий насичено, насиченіший набагато колір. Не так багато кораловості, більше помаранчевості. Єдине шкода, що в неї дуже швидко відлітають, відцвітають квіти, опадають пелюстки, тому вона, звісно, буде так відставати від Orange Dawn. Але вона мені третю хвилю, отже, чітко третій раз квітне. Кущик поки що маленький такий, але от хочу якось показати. Мені дуже сподобалося от саме ці два сорти, як вони поєднуються між собою. А оце, якщо треба два е, таких, е, ну, схожих, але не ідентичних. Це є кораловий сюрприз в пупляху. І ось іще є квіточка, надіюсь, вона не облетить зараз під час того, як я її буду знімати. Бачите, ага, я затулила своєю рукою. Е, вже світліша дещо, але вона буває дуже насичена. І в них досить такий, ніби як схожий колір, але все одно свої відтінки. Але цікаво, цікаво, це буде така цікава, цікава, я думаю, композиція. Хоча то, звісно, що кораловий сюрприз, вона, ну, не така аж височенна росте, але, думаю, можна було би щось придумати. Ох, як цікаво. А може в них... Та ні, мабуть, немає в коралового сюрпризу ніяких тих генів Orange Dawn, але незвично так, незвично, майже ідентичний колір, схожий дуже. А ну, як вам оце? А це як ніби створені одна для однієї, правда? І, до речі, я думаю, можна їх навіть якось так поєднувати. Хоча, якщо не, ну, хочеться, щоб не загубились одна в одній, а то мати два ніби окремі сорти, такого плюс-мінус однакового, однакової барви, то Summer Song, це справа, ну, взагалі пасує. Це якби так ніби як ми розвиваємо ряд тої барви, палітру створюємо, досить, досить пасує. Причому на різних етапах відкриття. Я зараз спробую вам поприкладати до різного етапу квітки. От, залежить від того, яка задумка. Точно би я ще чимось розбавляла їх. Ось, прошу. Справа Summer Song. Бачите, ну майже один в один. Я просто дивлюся і на камеру, і поза камерою. Звісно, є, є відтінок конкретний, видно конкретно по сорту, але ось досить-досить схожі. А ну, Lady of Shalott, як? Як вам? Lady of Shalott, вона цікава тим, і я думаю, теж дуже багато що підійде, і до Orange Dawn в тому числі, в тому числі. Бо тут є така, так, і жовтуватість, і помаранчевість, і рожевуватість, така рум'янець якийсь. Тому вона така досить сама по собі цікава барвою. І от буде гарно виглядати з цією красунею іншою Orange Dawn.
Ось вам леді Емма Гамільтон. Ну, вона вже порожевіла. Ні, все ж таки, вона би гарно поєднувалася, але вже порожевіли, порожевіли. А ну я шукаю. Ну, все одно це не її. Ну, її, звісно, колір на певному етапі, але вона, вона буває цікавішого кольору. Та, треба так фактично записати для себе, щоб наступного разу, як мала таку ідею, і в кращому вигляді квітки Емма Гамільтон, леді Емма Гамільтон, от вони би гарно теж були гармонійно. А що скажете на таку парочку? Я, я планувала собі, позаписувала якісь сорти, я отак по пам'яті можу сказати, що пасують. І в мене Crown Princess Margareta якраз потрапила, а от приклала, ну, непогано, перегукуються, але ну, є гармонійніші поєднання, мені так здається. Хоча, якщо би їх якось взяти там кілька суцвіть, чи то суцвіття такої, суцвіття такої, або кілька квітів такої, кілька такої, це би було б, я думаю, інформативніше. А так по квітці одній <laughs> трішки тяжко сказати. Ще, на мій погляд, непогано поєднуватиметься з такого плану, як Lampion, а саме вона починає жовта, але вона дуже швидко, а може це... Ні, це, мабуть, не тільки восени. Влітку вона теж набуває отакої рум'ян, рум'яності, та? І вона така ніжно-рожева, рожевато, ну, тобто жовтим все одно видно, як вона підсвічує. І оцей жовтий, він перегукується з морквяним, жовто-гарячим, а оця рожеватість теж досить пасує. Ну, цікаво, цікаво так, я думаю, пом'якшить такий ефект дуже-дуже яскравої крапки. Хоча Orange Dawn, я думаю, нічим сильно не пом'якшиш. І ось для Orange Dawn точно буде пасувати колір Michel Bras. Бачите, ідеально. Як на мене, дуже ідеально. Перехід досить такий не, ну, не кричущий, та, а такий досить гармонійний, що рідко, мені здається, зловити таке для такої насиченості квітки, такий досить гармонійний перехід і досить гармонійне поєднання. Е, Взагалі ця Michel Bras красуня, вона от зараз під вечір уже набула такого одноріднішого коралового кольору, а в неї буває ще яскравіший. І ці будь-які відтінки дуже гарно би поєднувалися з Orange Dawn, як на мій смак. Знову одні й ті самі червоні вам показую, але мені виглядає от якраз червоний з отаким дуже гарно. Дуже. Це так ефектно, це такий незвичний буде куток. От. Ну, мені так виглядає, що якби вона е, отака, таке сусідство такого насиченого, так, як в Orange Dawn, і такого червоного, теж досить глибокого, насиченого, воно би виглядало досить оригінально. І я думаю, що ну, от якось ти звикаєш, що троянди, ну, є рожеві, є червоні, є білі, жовті, але ось так поєднати два таких кольори, мабуть, що воно би досить зацікавлювало би.
Як на мене, правда? Дивіться, як гарно. І водночас, коли ти поєднуєш такі два кольори, то нівелюється та така яскраво вираженість, та вони ніби як згладжують один одного. І так гарно. Гарно, цікаво. Ну і ще один варіант. І от чому я не вивчила ту назву, га? Нового сорту. Нового сорту Флорибунда, який вже перед тим теж ви бачили, я казала, що я не вивчила ту назву. І знов не вивчила. Ну, ось теж. Ну, це з варіантів тих, що червоних. До речі, мені і Orange Dawn як з Piano сподобався, так і тут сподобався поєднання. А ось Маже Барбара, Гайнц Вінклер. А ну цікаво. Ох, я хочу, щоб було побільше червоного. Як вам? Ну тут уже, бачите, тут темніший, такий насиченіший, глибший, оксамитовіший колір. Оксамитовий. Ну так, я думаю, це досить тяжко поєднати, але мені теж досить так виглядає досить оригінально і цікаво. Хоча не так особисто, мені все ж таки не так, як, наприклад, з Піано. Щось не так. Чи це може тому, що сонце вже повністю за будинком, і воно так виглядає, досить він такий, як світла така крапка, але якось теж не так, як з Піано. <laughs> Цікаво, цікаво. Хм. Це Ноїр Дезір, Ноїр Дезір я втулила. Ну, напевно, є такі сорти, які навіть, ну, мають от цікавинку якусь навіть своїми пелюстками, що вони не дуже грають з такими іншими. Ну і ще приклад. Сьогодні вже в мене буде якась українська прямо селекція мелькати. Аюдаг, от раз ми говоримо про червонуватість і як вони згладжують один одного, ось вам теж ще варіант. Причому аюдаг він може бути і червоний, і може бути більш малинового такого відтінку, іншого. Піано не дає такого, а аюдаг дає. І це теж буде цікаво, я так думаю. Ось вам під іншим освітленням, але такий лист, листочок весь хворий отако. Під іншим освітленням, тобто фактично затінена аюдаг іншим кущем, ось як може бути на вигляд поєднання таке. І ось схоже до аюдаг Херсонес. По-перше, вона теж має, ну вона не такої насиченої червоної барви, вона все ж таки має легшу, легш, легший інтенсивність, та, легшу глибину, не таку, як в аюдаг. І вона теж в певний момент вона набуває такого відтінку малиновості. А ще зсередини вона підсвічується жовтуватим, просто зараз вже сонце за хату заховалось, і, відповідно, вона прикрилася, ця красуня Херсонес, але це дуже теж гарно з тої серії, що вони поєднуються, поєднуються гармонійно. Думала, буде квітнути Brown Velvet, ні, нема, але ж є Hot Cocoa, і тут є різні відтінки брунатного, і я вам покажу, і це щось теж, я думаю, це з таких теж варіантів дуже цікавий. До речі, наскільки я пригадую, от Orange Dawn є схожі, Mine Tower, правда?
Які ще є? От напишіть, будь ласка, які ви знаєте такої палітри. От може якраз комусь згодиться, як і з чим поєднати. Оце для мене теж цікаво. Я би хотіла, мабуть, що, та не мабуть, що я би хотіла мати таку в саду такий куточок, де от такий, такий прям насичений, яскравий і незвичайний, незвичний. Він дуже приваблював би погляд, це точно. Ось, бачите, ще трішки, може, якийсь інший відтінок тої барви, але якщо б, ну, не підказувати, то, ну, видно, напевно, але взагалі можна так з першого погляду і не знайти, де ж там саме та Orange Dawn. От Мукароса, чомусь мені, ну, я думаю, я так вже подумала, бо я скільки вже знімала, що Мукароса це, мабуть, такого плану, як Wollerton Old Hall. Вона дуже з багатьма поєднується. Мукароса, Куколоко. От, і мені так виглядає, що вона теж підходить до дуже багатьох кольорів, правда, дуже багатьох сортів. Тому і тут, ну, досить, досить незвично, так я б сказала, незвичне таке поєднання, оригінальне, але має право бути. Якщо говорити про <laughs> зеленкуватість Alden Biesen, я ще хотіла показати з ельфи, ну тут більше вже наразі, більше, мені здається, та жовтуватість, не зеленкуватість. Це треба якось зловити буде. Може ще, тут бачу багато пуп'янків, і на Orange Dawn є. Може я ще зловлю саме зеленкуватий відтінок. От мені саме зеленкуватість сюди чомусь хочеться, я наступного року насаджу, не наступного, на цей сезон, тобто насаджу, наступний рік підростуть зеленкуваті. От мені до оцього от Orange Dawn чомусь хочеться зеленкуватого. І ельфи саме в зеленкуватому варіанті, не в жовтуватому. Хотіла ще показати з білою, але Ганна Київська, ну вона вже все втратила практично декоративність. Це є Ivory Піже, він не чисто білий, вона попсута вже квітка, але можливо от побачити. Вона так, все-таки Анна Київська, вона біліша, біліша. Тут трішечки є кремовість, молочність, не чисто білий прямо аж так. Але, але може дійсно вдасться хоча б якось придивитися. Угу. Ну і ще до Chandos Beauty прикладу, щоб ви теж побачили. Так, вона зараз е, ну, вже не показує, вже квітка досить тримається, так, не перший день, не другий, і от вона втратила свою цю, зсередини вона персикова, а тут ще, бачите, не розкрилися. От, мабуть, цікаво би було, о, там. Оця персиковість, вона би дуже гарно поєднувалась. І кремово-білість, чи білувато-кремовість дуже теж гарно би поєдналися вони з цією Orange Dawn красунею. Вирішила все-таки спробувати продемонструвати те, що я про зеленкуватість говорю. Не знаю, наскільки це вийде інформативно. Пробую, звісно. Намагаюся щось таке придумувати. Так, на жаль, Lovely Green, вона зовсім вже уражена цяточками, звісно, втрата декоративність. Але щось трішечки покажу. Колись передам красивіше, гарніше. І також най... один з найдаліших варіантів це буде кримський самоцвіт. Я її лишила на завершення, бо вона дуже хвора борошнистою росою. Відповідно, я як візьму її на початок, потім переходжу зі всіма, то це буде зовсім, зовсім не, Ну, недобре. Е, от, оце варіант прекрасний. Просто вони ідеально створені одна для одної. Єдине, що кримський самоцвіт е, ну, компактніша набагато, вона би хіба в ноги, я знаю, що так практикують висаджувати, було би цікаво подивитись, от в ноги виткі, дуже гарно би доповнювала, а той самоцвіт, хоча тут я ось не позабирала, скільки всього. Він же ж може бути дійсно як самоцвіт, он скільки відтінків, бачите, різних-різних. І він, до речі, міняється. Я от кілька днів тому робила світлину, тут було переважаючи жовтий. А тепер почервонів, погарячішав і став такий жовто-гарячий. Але видно, що вони просто, просто створені, створені для гармонії. Ось, о, о, покажу. Ось, бачите, інший відтінок, але от як вони прекрасно. Тобто будь-який відтінок кримського самоцвіту буде пасувати до Orange Dawn. Просто ідеально. Як на мене, як на мій смак. Тому на цій ідеальній гармонійній ноті кажу вам дякую. До наступних відео. Всім па-па!